Всім привіт! Радий вітати вас на каналі Розумне живлення житла. Саме так, розумне живлення. Хочу сьогодні розповісти про автоматизацію витяжки у ванній, що нам для цього потрібно, як це працює. Детальніше зараз буде в відео. Людина приймає душ. Збільшується вологість. З метою уникнення протягу витяжка вмикається тільки після вимкнення світла. Витяжка працює. Після душу вологість у ванні збільшується орієнтовно до вісімдесяти відсотків. Коли вологість падає нижче п'ятдесяти п'яти відсотків, витяжка вимикається автоматично. Ось такий фокус. А далі все по порядку. Найперше нам потрібні розумні включателі чи виключателі. А саме, ну от я обрав такі від компанії BESEED. Скину на них посилання. Це виключателі з таким скляною поверхнею і сенсорними кнопками. А також ми використовуємо такий е, термометр з вимірюванням температури, датчик, який вимірює температуру і вологість. Ну, температура в ньому постільки, поскільки вона чисто інформативна, а вологість я використовую для своєї автоматизації. Зараз покажу, як воно працює, і розкажу деталі. А також нам добавлю, що ще потрібно, це розумний дім на платформі Home Assistant, Tuya, ну будь-який, у мене в даному випадку на платформі Tuya. Отже, дивимося, коли в ванні купаємося, так, бачите, тече вода, ну і йде пара. Зараз трішки подивимося. І, як бачите, на зеркалі вже після того, як хтось покупався, створилася така пара, пара. Ну і десь в середньому там вісімдесят до вісімдесяти відсотків вологості показує наш датчик. Ну, покажу спочатку, як воно працює. Виключаю світло, включається витяжка. Як бачите, вона дує, як чуєте. Вона працює після виключення світла. Саме чому після виключення? Тому що коли вона буде включатися, коли світло світиться, то буде дути людям. Ну, як бачите, вісімдесят відсотків вологості. Той, хто купається, він відповідно відчує холод. Так, зараз інший день вам показую. Теж, як бачите, пар. Намалюю таке сердечко, виключаю світло і включається автоматично витяжка. Вона зразу бачить вологість і включається. Як бачите, витяжка працює. Ще раз кажу, вологість я поставив на п'ятдесят, шістдесят відсотків вимкнення, а п'ятдесят п'ять відсотків вимкнення. Ну, як бачите, іншим разом вісімдесят два відсотки показує вологість наш термометр.
Як бачите, вологість потрішки зменшується, вже сімдесят дев'ять, шістдесят два відсотки. І по мірі зменшення зараз будемо дивитися, як спрацює наша автоматика. Тепер підведемо підсумки в цілому мого задуму, як воно все працює. Коли е, хтось у ванні, наприклад, покупався, помився, прийняв ванну, вологість повітря збільшилася. Коли вона збільшується більше шістдесяти відсотків, ця інформація передається на, передається на сервер. Але я поставив налаштування, що доки не буде вимкнене світло, тобто доки людина не вийде з ванної, не вимкне світло, витяжка не включається. Відповідно, як тільки людина виходить, датчик передає інформ... передав вже інформацію, що є шістдесят градусів, починає працювати витяжка. Працює вона до того часу, поки не досягає п'ятдесяти п'яти відсотків. Коли є п'ятдесят п'ять відсотків, передається інформація на сервер. Зменшив вологість, вимкнулося. Досить зручно, не потрібно, інколи ми забуваємо, чи десь виходимо, не хочемо залишати вимкнену витяжку, так воно працює. Як же ж виглядає налаштування безпосередньо в програмі Tuya? Заходимо на миттєвий сценарій, створити сценарій. Обираємо під час зміни статусу пристрою. Обираємо наш датчик температури вологості, зокрема, нас цікавить вологість, humidity. Тепер вибираємо менше шістдесяти, навпаки, треба, так, зараз менше шістдесяти відсотків. Так, у нас виходить менше шістдесяти, треба навпаки, якщо більше шістдесяти, змінюємо назад на, ну, тобто, коли у нас вологість стає більше шістдесяти відсотків. І друга умова, як я вже казав, це є вимкнене світло. Тобто для того, щоб людина, яка є в ванні, не почула, як дує витяжка. Якщо в кімнаті ще десь відкрите вікно, то воно взагалі тоді так сквозить нормально, тому все-таки, щоб воно включалось тільки тоді, коли виключене світло. Ну і вибираємо наступним, обираємо наступну дію, вибираємо контроль device, Control Device і вибираємо витяжка On, увімкнено. Тобто після того, як у нас вологість буде більше шістдесяти і буде вимкнене світло, витяжка увімкнеться On. І тут ще є таке precondition, обов'язково я його вибираю. Precondition – це попередня дія або Попередня дія. Попереднє, попередній стан. І обираю, що попередній стан для того, щоб працювало це, е, оця автоматика, має бути вимкнене світло. Ну, це просто додатково. Тут, до речі, можна вибрати, чи воно буде весь день працювати, чи тільки в якусь пору. Все, у нас готово. Нажимаємо «Зберегти». Е, і після того, як ми, в нас все готово і ми нажали «Зберегти», нас буде вимагати, е, як ми маємо назвати нашу автоматику. Ну, наприклад, нажимаємо «Витяжка», ванна, витяжка ванна, тобто увімкнення витяжки. Так виглядає. Так як він в мене вже створений, я його зразу, одразу видалю, щоб він мені не лишнім не був. І зараз створимо зворотній, е, зворотню автоматику для того, щоб вимкнулася витяжка тоді, коли в нас е, буде вологість зменшуватися. Ну, в даному випадку, наприклад, знову ж таки, обираємо ванна, е, обираємо вологість нашого датчика вологості. Тут же обираємо все вірно, менше п'ятдесят п'ять відсотків. І далі. Ну, тобто тут нам вже немає значення, чи світло включене, чи виключене. Ми обираємо тоді, коли вологість стає менше п'ятдесят п'ять відсотків. Так само обираємо знову наше світло, витяжку у ванні і нажимаємо, що вона має вимкнутися, коли стане менше п'ятдесяти п'яти. Далі, Precondition, обираємо, що попередньо має бути витяжка увімкнена. Для того, щоб ця автоматизація спрацьовувала, витяжка має бути увімкнена. Ну і відповідно нажимаємо Precondition, витяжка увімкнена. Ну і тепер маємо, обираємо, що в такому випадку умикається витяжка. Називаємо її, наприклад, витяжка off. Витяжка ванна off. Це зберігаємо. Ось і все, наша автоматика готова. Дякую за увагу, користуйтесь і хай вам щастить!